Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо модель від швейцарського бренду Edox. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Перед вами чоловіча модель із колекції SkyDiver Neptunian. На чорному циферблаті розміщено годинні індекси та стрілки з покриттям Superluminova X1 та золотистими краями. Подивимося в темряві. Індикація дати присутня в віконечку біля 3 годин. В верхній частині циферблату на кшталт Rolex зазначено високий рівень водозахисту 100 атмосфер або 1000 метрів. Взагалі, модель схожа на Rolex Deep Sea ще стрілками, особливо логотипом Mercedes на годинній стрілці. Біля 12 годин розміщено логотип Edox, трохи нижче напис Automatic, знизу назва колекції. Тут встановлено механічний калібр 80 на базі Sellita SW200. Чорний керамічний безель на 60 кліків. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям кольору рожевого золота. Діаметр 44 мм, а товщина складає 15,6 мм. Вага 105 грам. Є гелієвий клапан. Заводна голівка загвинчується. Комплектується каучуковим ремінцем. Задня кришка загвинчується. На ній зображення римського бога Нептуна. Також зазначено номера серії та корпусу, рівень водозахисту. Коштує ця модель 1750 євро. Посилання на цей та інші годинники Edox ви знайдете в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!